Друзі, вітаємо! Сьогодні друга частина наших підсумків тижня. І коротенько пробіжимо по тих основних подіях, які проходили минулого тижня. Цікава подія відбулася цього тижня у нас в міській раді. Було виїзне засідання Департаменту екології та природних ресурсів Полтавської обласної військової адміністрації. Громади, виконуючи повноваження, йому не до цього, тому що сьогодні у них інше завдання. Вони разом з Віталієм Дорошенком сьогодні займалися тим, що тиснули на депутатів, щоб ті там йшли з роботи, чи покорялись їм. Чи... Натомість з міської ради прийшла відповідь на моє звернення. Я питав, яким боком, яку відповідальність і взагалі чому втручається в роботу ВЛК директор некомерційного комунального підприємства міська лікарня Кобеляцька Володимир Козиров. Так ось, у нас немає лікаря-ендокринолога вже багато років в нашій лікарні. І щоб ви розуміли, що останні 2,5 роки консультації і роботу по цьому питанню вирішував ендокринолог із Нових Санжар. Тобто була домовленість, і вона, не бачивши пацієнтів, робила ці плани, потім ці плани поверталися до сімейних лікарів, і вони по них працювали. На виконкомі, який пройшов минулого тижня, обговорювалось там ряд питань, в тому числі дуже цікавий момент. Водоканал Плюс намагається отримати дозвіл, щоб потрапити до лісополос. Поки тут Василь Фещенко і Олена Стаднікова чіпляються за свої посади, тим часом сусіди працюють і працюють дуже серйозно. Вони, наприклад, Пирятинська громада вже закупила і відправила першу партію 12 дронів і 4 тепловізори. Решта інформації знаходиться на платному контенті, тому передплачуйте, співпрацюємо, переглядаємо, коментуємо і працюємо разом. Дякую за підтримку.